Всім привіт! Ви на каналі Фан-клуб Гаррі Поттера. <laughs> Жартую. Ви на каналі Create Створи і з вами Віра. Я сьогодні в образі, бо у нас незвичний випуск про чарівний ремонт в дитячій кімнаті. Моя донька попросила ремонт
У кімнаті.
у кімнаті. В якому стилі?
У стилі Гаррі Поттера.
Хто я така, щоб не виконувати дитячі бажання? З дитиною справжні чарівниці і зробили цей ремонт разом. Так?
Так.
Дякую тобі. <laughs> Багато у мене е, джерел світла, які е, від павербанків е, або від батарейок. Тому у нас будуть е, класні затишні вечори. Запрошую вас всіх подивитися, як саме ми це зробили. Поїхали!
Ну що ж, початок, як завжди, зносимо старе і починаємо перефарбовувати в новий колір. Я вибрала такий персиковий для ліжка і дверей і взялась фарбувати. Мені можна вже дати першу категорію маляра, чи які там є категорії в них. Це зайняло в мене кілька днів все перефарбувати. А стелю я пофарбувала в синій колір, бо я захотіла небо зоряне, як в першій частині Гаррі Поттера. Я зробила навіть якісь галактики і, звичайно ж, зірочки. І вся була теж зіркова. Тепер найскладніше. Я не знала, чи вийде в мене це намалювати, але я взялась малювати сам замок. Спочатку намалювала олівцем, потім почала фарбами. Спочатку я думала, що це все, повний провал, бо виглядало все не дуже. Але я продовжила, і все набуло навіть непоганих форм. Мені дуже сподобалось. Ще для декору я роздрукувала різних рецептів зіль і таких, як під старовину, гарних написів. З іншої сторони ліжка я зробила свою улюблену фразу Албуса Дамблдора про пітьму, такі сліди, як в карті Мародера, вікно, як дзеркало Яцрес, і вказівник. Ну і на дверях я написала: «Я заприсягаюсь не робити нічого хорошого».
Символічно на порозі підліткового віку. Тепер дерево будемо робити. Для нього така крафтовий папір потрібен, зелень і вогні на батарейках, або в мене ю ес бі ще. Ми скручуємо такі сосисочки і прокладаємо дерево, клею звичайним клеєвим пістолетом. Пішло нормально дуже багато цього паперу. Я всі нові пошти обійшла в пошуках цього паперу, а гірлянду вплела в основу. В процесі дерева мене теж охоплював відчай, тому я дороблювала ще більше і більше паперу, поки не була задоволена результатом і зелень. І свічки я замовила, звичайно, з Китаю, вже готовий набір на батарейках. Там вже була леска, на якій вони чіпляються, і спеціальна така гачок, на який вже був клей. Просто треба було приклеїти, і чарівна паличка їх вмикає. Теж замовила таку карту і прикрасила полички всілякими зіллями, для яких надрукувала теж різні емблемки в стилі. Ну, звичайно ж, подіставали всі наші фігурки, які є. Такі шторки я теж з Китаю замовила, дуже навіть непогані, чудово вписались в інтер'єр. І надрукована на три де принтері нічничок, і такі гірляндочки теж взяла десь з Китаю.
Ну, от і все. Таке відео у нас вийшло. Сподіваюсь, вам всім було цікаво. Хочу нагадати, що В цих умовах постійного стресу треба знаходити щось, що вас може радувати, вам давати цей затишок і спокій. І це тільки ви можете собі самі створити. Сподіваюся, якісь ідеї наші вам стануть у нагоді, а ми пішли читати далі Гаррі Поттера. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, будь ласка, підтримайте, бо цей канал тримається на моєму слабкому ентузіазмі.
Мам, в тебе не слабкий ентузіазм.
Да. Па-па! До нових зустрічей!